Друзі, щиро вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні я вам розкажу і покажу, як я готувала оладки з капустою. Капуста в мене в цьому році не сильно вродила, але для оладок я трішки знайшла. Потрібно її всього двісті-триста грамів. Я почистила і посікла свою, і в мене вийшло двісті п'ятдесят грамів. Тепер беремо цю капусту, додаємо лимонний сік і добре виминаємо. І залишаємо так на п'ятнадцять хвилин. А тим часом починаємо готувати тісто. Звичайне тісто, як на оладки. Потрібний кефір, у моєму ж випадку це кисле молоко. Додаємо до нього яйце, потім додаємо по рецепту соду, потім дрібку солі, тепер цукор і тепер борошно. І замішуємо тісто, як на звичайні оладки. Тепер беремо капусту, якщо з'явилася в ній волога, віджимаємо і додаємо до тіста. І знову все добре перемішуємо. І тепер можна смажити наші оладки. Але ж я дещо забула, забула додати до тіста олію. Додали олію, знову все добре перемішуємо і тепер можна смажити наші оладки. Перші вже відкладені і смажаться. І ось такі вони гарні виходять. А так як оладки я смажу на електричній плитці, смажаться вони довго і паралельно я роблю ще одну роботу. Сьогодні в мене знову гарбузи. Вже розрізалась, взяла чотирнадцять. Поки там смажаться оладки, тут вибираються гарбузи. Погодка сьогодні дозволяє. По прогнозу у нас поки що без дощів, а там воно покаже.
І ось оладки з капустою готові. Вже, правда, ми по одному з'їли. Ось такі вони в розломі і дуже смачні. Ось так готуйте і хай вам смакує. Рецепт у описі до відео. Готово, я діло зробила. Ось скільки в мене насіння. Ну, більше й не треба, бо більше не вміщається на плиті, на мішку, бо, як я сказала, вже сушимо ми так. Ось так зараз помию і розкладу в літній кухні, бо ж там вчора топилося. А тут поки що відпочивають у нас котики на тепленькому. Ось так котів зігнала з плити, насіння розстелила. А завтра будемо досушувати в хаті. Бо ж сьогодні топимо у хаті. Ось викопала і я свій гладіолус. Ну, підказуйте, що це таке. Це дітки його, так? Бо в минулому році в мене було інше запитування. Тепер я бачу, що ця цибулинка, вон маленька і минулорічна. Її тут уже, її тут уже майже нема. А це ось, це, я так розумію, це дітки, так? А ну, пишіть в коментарях.
Зараз я стебло обріжу, коріння обріжу, продезінфікую. Поки що я їх не обриватиму. Пишіть, чи їх потрібно обривати, дітки, чи ні. Тоді продезінфікую і поставлю підсушити. Дві курочки наших з найменших. Ми думали, два петушка буде, але вийшло дві курочки. Ось так і ходять удвох. Сонце вже в нас котиться до заходу. Зараз йду розтопляти плиту і робити відео. Дякую всім за перегляд. Бажаю всього найкращого. Все буде Україна. І до наступних відео.